Біля Катарінки знаходиться така невелика експозиція вузькоколійної лісової залізниці. Лише частини, колись сполучалося це село і місто Смоляніце, село Смоляніце, ось такою вузькоколійною залізницею через ліс. Ось такий маленький поїздок. Функціонувала ця залізниця з тисяча вісімсот дев'яносто восьмого по тисяча дев'ятсот шістдесятий роки. Переводили, перевозились дровішки. Тут зараз, правда, все перегороджено, але, в принципі, подивитися є змога. Зараз трішки покажу. Ось такий невеликий поїзд. Називається він, до речі, Янка. Назвали так, ось такими вагончиками.